Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Неділя, найближчі дві години проведу разом із вами. Обговоримо те, що сталося за цей тиждень, і обговоримо, на жаль, з тим, з чим ми прокинулися. Знову маємо величезні обстріли, але тут, знаєте, не хочеться все ж таки лізти в помиральну яму, тому що пам'ятаєте, які були обстріли на самому початку повномасштабного вторгнення? Пам'ятаєте, скільки шахедів летіло? Сьогодні летіло вісімсот, більше ніж вісімсот шахедів, і з них лише долетіла, ну, дуже маленька частина. А отже, ми боремося, ми стоїмо і ми знаємо, як протидіяти цьому. Звичайно, це, це страшно, коли вночі ми втрачаємо своїх людей, страшно прокидатися від вибухів. Найгірше, коли страждають і помирають діти, але ми досі стоїмо. І от про те, що досі ми стоїмо, також будемо сьогодні говорити, і про те, хто нас підтримує у цьому. Ну і сьогодні, власне, матимемо ще нагоду поговорити більш детально і про наші розробки, і про Фламінго, в тому числі, і про те, а що зараз роблять і виробляють росіяни. Сьогодні у нас буде пан Храпчинський наживо в студії, тому можете вже надсилати свої запитання. А зараз я радо вітаю Володимир Фесенко, політолог, разом з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, знаєте, здавалося б, що черговий обстріл, так, більше задіяно безпілотників, більше задіяні так само і ракети, причому з наземних установок, а це означає, що вони набагато швидше долітають. Але тут я б хотіла зосередити увагу на, на цілях росіян. Ми бачимо величезну діру у кабінеті прем'єр-міністерки, і так само бачимо, що поцілили поцілені, пошкодили вони міст через Дніпро. І ось, власне, про цілі росіян, про що це нам говорить в першу чергу? Про те, що вони не готові ні до яких переговорів і вони не збираються припиняти цю війну. Але ось урядовий будинок уряду, так, Кабінет міністрів та міст через Дніпро. Давайте спочатку почнемо все ж таки з самого центра Києва. Кому це сигнал?
Ну, по-перше, я хочу привітати сьогодні нашу військову розвідку, Головне управління розвідки Міноборони України. Сьогодні їх свято. І от ми тут вже з традиційного гасла почали «Героям слава». От це справжні герої України, які нас захищають, які нам допомагають в боротьбі з ворогом і відіграють дуже важливу роль в цій боротьбі. Щодо нинішньої повітряної атаки, Да, атака не перша і не остання. Є тенденція збільшення кількості військових безпілотників, які атакують Україну. Це прогнозувалося. І думаю, що поступово росіяни хочуть довести. Кожен день вони так атакувати не можуть, але я думаю, що поступово будуть доводити окремі свої атаки, на, на, можливо, я не знаю, там раз на місяць спочатку, десь до тисячі безпілотників на день. Ми теж атакуємо їх об'єкти і достатньо вдало, ефективно, влучно. Ми б'ємо по їх енергетичній інфраструктурі, перш за все по нафтопереробним заводам, от по нафтопроводу «Дружба» і його інфраструктурним об'єктам. Вони теж б'ють по нашій інфраструктурі в першу чергу. Ну, військові об'єкти, там, де виробляють зброю, безумовно, це і головні цілі. Але от те, що сталося сьогодні вночі, дві нові особливості. Крім ударів, зокрема, от і по мирному населенню, це теж традиційна ціль. Це е, спрямовано на те, щоб зламати нас психологічно, морально, щоб підштовхнути нас до згоди на мир будь-якою ціною. Але е, от нові тенденції, це удари умовно по штабах, це те, до чого закликала російську владу, от ті зет-воєнкори, ну і взагалі їх, скажімо так, найбільш войовнича частина суспільства, що, мовляв, треба бити по штабах. Ну от намагаються бити по штабах, по центру Києва, там куди влучать. Зараз влучили в Кабінет міністрів. Думаю, можуть бути і нові такі атаки. Це, безумовно, символічна ціль, перш за все для внутрішньої пропаганди. Я подивився їх пабліки, да, вони радіють, вони задоволені. Це для них от сенс війни саме в цьому. Треба бити в саме серце України по Києву і в Києві по головних місцях управління. Інша річ, що ну, на сам процес управління це не впливає. Навіть якщо, от ми знаємо по обладміністрації в Харкові, в Херсоні, навіть якщо вони зруйновані, але все рівно робота органів державного управління продовжується. Так буде і зараз. Але тим не менш це показово. Росія посилює повітряну війну на, проти України. Удари по інфраструктурних об'єктах, нова тенденція по мостах. Це теж те, що обговорилось в Росії раніше, і зараз вони намагаються ще б'ють не просто по мостах, а по мостах через Дніпро. І, до речі, відразу от в цю ніч було декілька таких атак, і Кременчук, і в Дніпрі. Вони намагаються, скажімо так, дезорганізувати сам транспортний потік через ці мости, тому що це важливо і для забезпечення сил оборони України, і для нормального функціонування транспортних потоків в Україні, тому що багато людей їздять за різне, ну, між різними містами, навіть в умовах війни. Так що це свідоме намагання зруйнувати нашу і залізничну, і транспортну інфраструктуру. Ну і демонстрація того, що вони, скажімо так, можуть зруйнувати, скажімо так, нашу комунікацію через головну нашу річну артерію, через Дніпро, що може створити достатньо серйозні проблеми. Це означає, що треба посилювати протиповітряний захист от таких стратегічних об'єктів, як мости через Дніпро. Ну і в цілому зазначу, що от знов-таки по російських пабліках це помітно, вони зараз це розглядають як примус Росії до миру на російських умовах. Мовляв, ви не хочете домовлятися на наших умовах, поки ми вам пропонуємо. От ми будемо на вас тиснути війною. Традиційний підхід. От, до речі, на початку вересня у нас на цю дату майже не звернули увагу, але була чергова річниця перших Мінських угод. Нагадаю, і перші, і другі Мінські угоди були підписані після посилення російської агресії, після того, як, на жаль, були проблеми у наших збройних сил. І от тоді нас примушували йти на мир на російських умовах. Миру це не принесло.
Угу.
Зокрема, от і перші Мінські угоди, тоді українська влада, ну, вважала, що можна піти на компроміси, пішли на дуже серйозні поступки росіянам тоді, навіть в законодавстві, і навіть тоді от вперше з'явився термін особливий режим для ОРДЛО, так називаємих сепаратистських територій. Але це не при-, не припинило війну. Через певний час Росія війну відновила. І оце нам нагадування. Поступки росіянам, вони не припинять війну. Росія, коли бачить поступки, вона лише отримує новий, скажімо так, новий імпульс, що треба йти далі, треба тиснути ще більше. Це урок. Ми цей урок вже вивчили. Зараз про цей урок треба нагадувати нашим партнерам, особливо в Сполучених Штатах.
І ось, власне, про Сполучені Штати, чи е, цей, у, цей обстріл сьогодні помітить Дональд Трамп? Тому що е, мені останнім часом видається, що немає, е, немає як коментувати те, що робить, те, що говорить, те, що заявляє Дональд Трамп. Просто ми маємо прийняти цю реальність, що є ось, ось такий американський президент, який, е, ну, мені здається, руйнує абсолютно всю систему Сполучених Штатів. І тут е, я лише, знаєте, мене заспокоює те, що ми все ж таки маємо певні горизонтальні зв'язки і взаємодіємо з іншими структурами у Сполучених Штатах. І е, це справді десь вселяє оптимізм. І по лінії церкви ми працюємо, і по деяким іншим міністерствам. Але ось саме реакція Дональда Трампа все одно вона саме така, знаєте, ну, від неї відштовхується в тому числі і адміністрація самого президента Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи він на це відреагує, чи він зрозуміє це, що Путін і йому передає величезний привіт?
Ну, він, знаєте, стільки вже привітів отримав Дональд Трамп. Ну, здавалося б, головний привіт – парад в Пекіні. Тому що це ж привіт не тільки від Путіна, а від головного, головного, скажімо так, геополітичного суперника США, від Китаю.
Це правда.
І те, що Сі Цзіньпін зібрав навколо себе велику кількість своїх друзів, партнерів, і оцей величезний військовий парад, це ж це привіт в прямому сенсі Дональду Трампу. Він почув цей привіт, там сказав про змову і так далі. Але як відреагував? Якщо Сі Цзіньпін проявив, показав свою силу, показав свої м'язи військові, хизувався навіть цим, плюс своїх найближчих партнерів і політичних, і військових. Оце у нас багато говорило про фото, де, ряд, де поруч Путін, Моді, прем'єр-міністр Індії, Сі Цзіньпін, але більш важливо от фото, де навколо Сі Цзіньпіна з одного боку Путін, з іншого боку Кім Чен Ин. Оце багато хто сприйняв, знаєте, як такий троїстий союз новий, і союз, де Пекін може бути головним. Він сам не бере участь в війні проти нас, але може цю війну використовувати в своїх інтересах, на превеликий жаль. І це сигнал американцям. Як відреагував Трамп? Вибачте, дешеві понти. Перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни. Причому війна проти кого? Навіть не проти Венесуели, там на, такі погрози скоріше, да. Але Трамп там надрукував фото, ну, поставив фото в своїй соцмережі, де він такий, знаєте, шериф в ковбойському стилі, да.
Ковбой.
І війну він хоче вести проти мешканців Чикаго. Оце якось дивно виглядає.
Угу.
Але це вже проблеми Трампа і, на жаль, проблеми Сполучених Штатів. Для нас важливо зберігати можливість отримати за гроші зброю від Сполучених Штатів, продовжувати взаємодію з окремими державними структурами Сполучених Штатів, з конгресменами і сенаторами. Нам треба з американцями працювати і далі. Я абсолютно з вами згоден, що не варто реагувати, вибачте, на кожен чих Трампа. Що він там скаже? От, е, ну, <laughs> я от навіть останнім часом читаю, сьогодні буде виступ Трампа ввечері. Е, да ну, ну буде. Скільки вже було таких виступів, скільки було очікувань.
Щось підпише красиве. Угу.
Да, да, ну, <laughs> да, потім, да, або іронія з'являється, або, знаєте, розчарування, або нерозуміння, а що це таке було взагалі. Тому я думаю, що спокійно до цього треба ставитись. Інша річ, що е, інформація про ці обстріли має сприйматись. От нещодавно, от я навіть трошки був здивований, але був допис міністра фінансів США Бессента з критикою деяких інших країн, але він там згадав і про обстріли України.
Тобто вони знають, до них інформація доходить. В випадку з Трампом е, ми не знаємо, як він відреагує. По-різному може. От за останні півроку, коли, ну, вже більше сім місяців, як він президент, ми ж бачили різні реакції. Іноді взагалі реакції немає, іноді вона відчутна і до чогось призводить, іноді там до нього доходить через дружину, через Меланію. І головний висновок, знаєте, миттєвої реакції не варто очікувати. І не буде миттєвих якихось реагувань. До нього доходить поступово і має бути накопичення цієї інформації, плюс на нього треба впливати. І от з впливом є проблема. Минулого тижня, не минулого ще, от тиждень, який зараз завершується, да, була зустріч в Парижі, і після про гарантії безпеки для України, після цього була розмова з Трампом. І розмова пройшла, ну, як свідчать різні джерела, не так, як хотілося б, тому що Трамп відповідь на заклики ввести санкції проти Росії, посилити тиск на Росію, почав звинувачувати європейців. Іноді, до речі, не безпідставно. Про те, що вони самі купують російську нафту, і з їх санкціями проти Росії теж є проблема. В той же час, от це ж, знаєте, реакція за принципом, ну, і перепрошую за такий побутовий термін, сам дурак, що, мовляв, ви від мене вимагаєте, ви самі з собою розберіться. От є, скажімо так, ділова відповідь на цю проблему, яка виникла. Вже європейська делегація їде до США і будуть узгоджувати спільні дії по санкційному режиму проти України. Оце добре. Не впевнений, що відразу домовляться, але це крок в правильному напрямі. Щодо реакції самого Трампа, ну, очевидно, він не хоче зараз, вже зараз посилювати санкційний тиск на Путіна. Ну, у нього взагалі критичне ставлення до санкцій, це і теж його окрема проблема. Але він не хоче сваритися з Путіним, і він в ступорі. Я думаю, що йому не подобається дії Путіна, фактично нова криза в переговорному процесі. От ми бачимо просто на власні очі, зокрема і сьогоднішня ніч. Замість реальних переговорів про припинення війни, війна посилюється. І е, Трамп, я думаю, про це знає, але не знає, що з цим робити. Він в ступорі і вже не в перший раз. Тому дійсно не треба зараз чекати чогось надзвичайного від Трампа, але працювати з американцями, в тому числі з тими, хто може, можливо, частково хоча б впливати на Трампа, надавати йому якусь інформацію. Це треба робити. Можливо, є сенс зараз нам разом з європейцями трохи змінювати тактику взаємодії з Трампом. От я вже сказав по санкційному режиму. Замість закликів, які, на жаль, не дають необхідного результату, потрібна така технічна робота з представниками от, і Міністерством фінансів США, Держдепартаментом США, там, з деякими людьми в адміністрації Трампа, про те, щоб спільно діяли механізми санкційні Європи і Сполучених Штатів, щоб була координація, щоб якість цього санкційного тиску була необхідною. Не просто кількість санкцій збільшилась, цього замало. І, на жаль, це не дає необхідного ефекту. А от якість санкцій треба посилювати. От, можливо, це буде краще працювати. І поступово, знаєте, що називається, вода камінь точить. От з Трампом треба так саме, да. Не в лоба, а, можливо, обхідними різними шляхами, десь через Меланію, десь через Бессента, десь через, я не знаю, там Марка Рубіо, через Кіта Келлога, якщо у нього є якийсь ще вплив на Трампа. От е, таким чином, швидкого результату не буде, на жаль, але тим не менш з американцями треба працювати. Маємо справу з тим, хто зараз при владі в США, да, і е, з цим ну, доводиться рахуватися.
Якось треба з цим ще так, кілька років пожити. Знаєте, взагалі дуже дивно, що людина, яка мріє отримати премію мира, перейменовує Міністерство оборони на Міністерство війни.
Да.
Ну, хоча вчора у мене виклика... ну, було резонно, мені здається, питання, чому ж тоді не одразу Міністерство перемоги, якщо ти вже стільки війн закінчив, а на цю хочеш просто закрити очі. Добре, про те, хто цю війну розпочав і як він діє, бачили ми повернення кремлівської цвілі з Китаю і ось виступ його на якомусь російському форумі, де він, звичайно, що почав говорити про Укра... про Україну і про те, що ми не проти вступу України до Євросоюзу, але тільки не в НАТО. І а, взагалі, якщо давайте хочете говорити про території, то давайте проводьте якісь референдуми. Ну, тут знову пішли натяки на легітимність чи нелегітимність влади. Можливо, не так просто вони і Януковича підтягли. Та і в кінці кінців каже, ну, хоче, хай приїжджає до Москви, говорить. Наш президент сказав, що ні, якщо Путін хоче, то нехай приїжджає до Києву. Що це за запрошення, не запрошення до Москви, не, а ось, ну, знаєте, так, небрежно кинуте слово. Для чого це було Путіну?
Знаєте, я думаю, що в цьому, перш за все, є прояв, е, от, е, демонстрація сили.
Угу.
Спочатку слабкість Трампа, от всі ці зависання Трампа, його маневри з умовлянням Путіна, відсутність якоїсь серйозної реакції на те, що Путін не хоче вести реальних переговорів. Мені здається, що, по-перше, це переконало Путіна, що Трамп все, він зараз нічого серйозного робити не буде. А потім Китай. В Китаї, я думаю, що Путін побачив, що Сі Цзіньпін демонструє силу американцям і в політичному, і в воєнному вимірі. Ну і я так розумію, я, ми не знаємо там про що, як вони говорили, як вони обговорювали тему російсько-української війни саме з Сі Цзіньпіном. Там є певні розбіжності, зокрема тому В підсумковому документі Шанхайської організації співробітництва немає згадки про цю війну, тому що є певні розбіжності в її оцінки. Але от саме те, що Сі Цзіньпін демонструє силу, ну і Путін вирішив, я теж маю демонструвати силу, е, е, таку непоступливість, е, демонстрацію того, що хто домінує. Він, мені здається, продовжує вірити в те, що він виграє цю війну, можливо, от знов-таки покладаючись там на певну, хай не пряму, але підтримку Китаю. І от тому він вже на цьому східному форумі виступив з такими, ну, фактично агресивними заявами, які не мають нічого спільного з реальним переговорним процесом. Запрошення до Москви – це запрошення до капітуляції. Ну, це очевидно. Це те, що називають непристойна пропозиція.
Угу.
Весь міжнародний історичний досвід свідчить про те, що переговори про компромісне завершення війни, вони відбуваються на нейтральній території. А переговори е, про завершення війни або на території, е, на, на, на території однієї з воюючих країн – це про капітуляцію. Або на території переможеної країни, якщо є реальна військова капітуляція, або в політичному сенсі на території країни, яка перемогла в війні. Звичайно, це для нас неприйнятно. І це на пальцях треба пояснювати американцям, тому що, за деякими даними, Стів Уіткофф, який був в Парижі, всерйоз це сприйняв і вважав, що ну нічого страшного, треба їхати до Москви. Я ж, мовляв, їжджу до Москви, а чому ви не можете приїхати? От так вони мислять, на жаль, трошки викривлено і деформовано. Щодо референдуму, от правильно ви про це згадали, це серйозно, тому що це явно йде від Медведчука. Тому що от такі всі е, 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 міркування Путіна про особливості української конституції, це ж не просто так. Я не думаю, що Путін вивчив українську конституцію. Це фахові поради в лапках від Медведчука, який є професійним юристом, який знає Конституцію України. І він е, підказує Путіну, як можна використовувати окремі норми Конституції проти нас. Тобто вже це така політтехнологія, зокрема і переговорного процесу. Про що тут може йти мова? Не зараз. Це буде потім використовуватись в переговорному процесі. Про те, щоб розколоти нас під час цього референдуму, примусити, от зокрема такими обстрілами, як в сьогоднішню ніч, примусити частину нашого населення до думки, що е, хай краще мир будь-якою ціною, да, але головне, щоб припинилася війна. Розколоти нас на тих, хто за продовження спротиву і хто за мир будь-якою ціною. Плюс може бути, знаєте, такі підступні речі, як, наприклад, наполягання на тому, щоб в цьому референдумі взяли участь і представники окупованих територій, але під російським контролем. Я такий варіант теж не виключаю. Але в будь-якому випадку це не про мир Не про реальне прагнення припинити війну. Путін, як завжди, бреше. От як він бреше про те, що нібито Росія завжди була за європейську інтеграцію України. Ну, і якщо хтось забув, можна нагадати, в дві тисячі тринадцятому році саме Путін примусив, і не тільки Януковича, але й Вірменію, тодішнє керівництво Вірменії, до відмови від підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Путін брехав тоді, як він брехав, от я згадував і те, що вже сталося пізніше, чотирнадцятий рік, він бреше. Тому вірити Путіну не можна. Саме тому і йдеться от про гарантії безпеки для України. Тут ще багато над чим це треба попрацювати, але питання гарантій безпеки виникає тому, що ми не можемо довіряти Росії, тому що від Росії для нас завжди є загроза нової війни.
Ну, питання в тому, що ми весь час про це говоримо і нашим партнерам про це, це озвучуємо, власне, що це є небезпека. І якщо росіян говорить, це дорівнює, що він не бреше. Але тим, тим часом, знаєте, ось ці збирається ось ця брехня в Китаї з іншими брехнями і диктаторами. І е, Трамп, здавалося б, та президент найвеличнішої держави, все це просто, е, просто ковтає. Пане Володимире, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Мені тут пишуть про те, що нібито кажуть, по, по цивільних ось прилітає, а ви розповідаєте про те, що треба триматися, і от всі такі ви незламні. Ми маємо бути незламними, у нас немає іншого виходу. І для того, щоб ми, ви також відчували себе незламними і сильними, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Тому що сьогодні, наприклад, деякі дрони збивалися дронами-перехоплювачами, які, які власне, і фінансувалися громадянами України. Ну, а ми разом із фондом «Повернись живим», разом із вами збираємо один мільйон сто тисяч гривень на придбання сто двадцятого міномету для Сил оборони України. Це а, міномет, який призначений для знищення або придушення навісним вогнем живої сили, руйнування польових фортифікаційних споруд, а, там спецзавдання виконує цей міномет. Тож в описі під цим відео, під будь-яким іншим відео на YouTube Radio ен ве ви знайдете посилання на банку. Долучайтеся, ставаймо разом сильними.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.